Фліс крем сорту, вага мішечка 8 кг за 4000 гривень. Такий жіночий тедік на замочку, новесенький з етикеткою. Розмір М. Чоловічий новенький фліс. Розмір L. Жіноча легесенька фліска, розмір L. Чоловічий з замочком, розмір 2XL. Жіноча велюрова на замочку, розмір S. Жіночий з капюшончиком на замочку, розмір 50. Ще одна жіноча велюрова фліска, розмір S. Чоловічий плотного фліс, розмір L. Чоловічий фліс, розмір 3XL. Жіноча фліска, розмір 165. Жіноча з капюшоном на замочку, розмір 44. Чоловіча, розмір 2XL. Жіноча безрукавка, розмір XL. Жіноча фліска, розмір 46. Фліс на хлопчика, розмір 151. Жіночий гольф, розмір L. Жіноча фліска велюрова на замочку, розмір XL. Чоловічий фліс на замочком, розмір L. Жіноча на замочку, розмір 46. Чоловіча фліска на замочку, розмір М. І остання жіноча фліска велюрова з капюшоном, розмір М. Нагадую, що це був фліс сорту крем, вага мішечка 8 кг за 4000 гривень.